Збільшується кількість бригад і підрозділів, які долучилися до програми служби за контрактом вісімнадцять двадцять чотири. Це добровільна ініціатива, яка дозволяє українцям у зазначеній віковій категорії приєднатися до Сил оборони України на один рік. Які переваги такої служби, дізнаємося від Алли Пунько, офіцера відділення взаємодії зі ЗМІ першого центру рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України. Пані Алло, вітаю вас. Добрий ранок.
Вітаю.
Пані Алло, наскільки активно зараз молодь долучається, вже доволі давно працює ця опція, а наскільки молодь залучається за контрактом вісімнадцять двадцять чотири, можливо, є якась тенденція, ну, можливо, зараз охочих більше, або навпаки менше.
Проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» стартував у лютому цього року, і зараз ми спостерігаємо позитивну динаміку набору, тому що збільшилася кількість і бригад, і посад. Раніше в сухопутних військах було чотири бригади, потім стало дев'ять, зараз їх тринадцять. Це досить широкий вибір для кандидатів, охочих долучитися на військову службу, і також збільшилася кількість посад з дев'яти до вісімнадцяти. Ми спостерігаємо, знову ж таки, позитивні темпи набору, і до нас кандидати щодня йдуть, і щодня в різні бригади. Все залежить від вподобань, від навичок. Ми ж співпрацюємо з усіма тринадцятьма підрозділами сухопутних військ в цьому проєкті.
А скажіть, будь ласка, чи багато дівчат серед новобранців?
Дівчата також деякі через наш центр долучалися, але варто розуміти, що посади, передбачені проєктом, вимагають високого рівня фізичної та моральної підготовленості, і деякі кандидатки просто не відповідають вимогам. Відповідно, вони отримують відмову чи на етапі співбесіди, чи самі вже відмовляються, бо розуміють, що не зможуть просто на цих посадах нести службу. Ми тоді або пропонуємо їм інші посади в незалежності від контракту, або вони ще мають час на подумати.
А е, які бригади є лідерами за кількістю добровольців? Чи порівно розподілені е, добровольці?
Ні, є бригади-лідери ще з початку старту цього проєкту, це дев'яносто друга та сімдесят друга бригада. І також до двійки лідерів додалося ще три бригади, це десята, двадцять восьма і третя окрема штурмова бригада. Тобто зараз ось ці топ п'ять в сухопутних військах за проєктом «Контракт вісімнадцять двадцять чотири».
А якщо говорити про військові спеціальності, на які з них найбільший попит?
Найбільший попит був, є і залишається на такі посади, як стрілець та розвідник.
Угу. Пані Алло, я вас попрошу, нагадайте, будь ласка, як саме можна долучитися до армії за контрактом вісімнадцять двадцять чотири?
Можна е, залишити заявку на нашому сайті, на сайті першого центру рекрутинга. Це, це буде заявка на зворотній зв'язок. Тоді наші спеціалісти перетелефоновують і е, влаштовують таку співбесіду з кандидатом. Або ж можна просто зателефонувати на гарячу лінію за номером нуль вісімсот п'ятсот три шістсот дев'яносто шість. І третій варіант – це прийти в наш центр. Ми знаходимося в місті Києві, також у нас є філіали в місті Харкові та Сумах і є рекрутингові стаціонарні точки в Дніпрі, Одесі та Львові. Можна завітати в наш центр і вже отримати консультацію з рекрутером і досить швидко долучитися на контрактну службу. Зараз за дві доби це можливо. Тобто сьогодні людина приходить, одразу наші спеціалісти-фахівці супроводжують її на психологічному відборі, тобто проводять психологічний відбір, потім супроводжують на військово-лікарську комісію і вже чекаємо одразу ж рекомендаційний лист від частини. Якщо співбесіда з частиною пройшла успішно, кандидат відповідає вимогам частини і кандидату частина ця підходить, і все, за два дні вже можна підписати контракт. Вже контракт підписується в частині, тобто з рекомендаційним листом кандидат туди їде і вже вступає на військову службу.
А скажіть, будь ласка, от з якими запитами найчастіше звертаються за консультацією от про цей контракт? Що найбільше цікавить потенційних новобранців?
Найбільше цікавляться грошовим забезпеченням. За цим контрактом воно, можна сказати, збільшене, тому що кандидати, вже військовослужбовці, отримують додатково один мільйон гривень. Також кожного місяця це до ста двадцяти тисяч гривень, плюс доплати за спеціальні завдання. Багато хто цікавиться перевагами цього контракту, тому що всюди ми чуємо, що це і можливість виїзду за кордон після року служби, і відстрочка від мобілізації, також це іпотека під нуль відсотків за програмою ЄОселя, медичне забезпечення, зубопротезування і так далі. Багатьох цікавить, де е, знаходиться бригада, тобто регіон служби. Також цікавляться ем, ще, які будуть завдання, тобто посадові обов'язки, але це, звісно, що залежить все від посади. Але в нас всі фахівці дійсно професіонали, абсолютно на всі відповіда-, відповідають питання, тому що вони самі мають досвід військової служби і вони знають, що це таке і на якій посаді є ті чи інші обов'язки.
А скажіть, будь ласка, ще таке цікаво. А от кому можуть відмовити, з яких причин? Ви згадали про фізичну форму, але ми говорили з вами про дівчат. Так, ну, напевно, певним хлопцям теж. А які ще причини відмови можуть бути?
Можемо відмовити на етапі психологічного відбору або якщо людина не відповідає вимогам військово-лікарської комісії, тобто вона непридатна.
Угу.
І також може відмовити вже безпосередньо сама частина на співбесіді, якщо їм не підходить кандидат.
Угу.
Звісно, що це дуже маленький відсоток, відсоток випадків, тому що всі загалом підходять, всі вмотивовані, всі готові до служби, придатні, тому такий відсоток складає не більше п'яти відсотків відмов.
А скажіть, будь ласка, а якщо настає такий випадок, коли певна бригада, певний підрозділ відмовила, то чи може ця людина подаватися в іншу?
Звісно, в нас є такі випадки, якщо одна бригада відмовила, ми можемо направити кандидата в іншу бригаду на співбесіду, і там його можуть абсолютно просто погодити, тому що в різних бригад різні вимоги до кандидатів.
Угу. Скажіть, будь ласка, скільки рекрутингових центрів зараз працює і в яких містах?
Наш головний, скажімо так, рекрутинговий центр – це місто Київ. Також у нас є в Сумах центр, в Харкові також є наш філіал. Нещодавно ми, близько місяця тому, відкрили стаціонарні рекрутингові пункти на залізничних вокзалах також міста Києва, також в Одесі, Дніпрі та Львові. Там наші фахівці-рекрутери готові так само надавати всім консультації і супровід на всіх етапах. Тобто, навіть якщо це Одеса, Львів, Дніпро, а не Київ, також все наші спеціалісти супроводжують. Можна психологічний відбір пройти прямо на, на стаціонарному пункті і разом з нашим фахівцем направитися на військово-лікарську комісію. Тобто різниці немає. Це зроблено для того, щоб якомога більше кандидатів і дізналося про наш центр, і щоб людям було зручніше. Тобто, якщо людина, наприклад, з Сумської області, їй не треба їхати до Києва, вона може приїхати просто в Суми, це значно зручніше, і вже там пройти всі етапи долучення на військову службу.
Пані Алло, я дуже вам дякую за інформацію, за вашу роботу, за ваш час, який ви нам приділили. І нагадаю, що наживо зі студією була Алла Пунько, офіцер відділення взаємодії зі ЗМІ першого центру рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України. Дякую вам і гарного дня.
Навзаєм.